Дівчинка не знає, вона худенька, але не знаю, підійде чи не підійде.
двадцятивосьмирічна Катерина родом з Дружківки Донецької області п'ятого вересня з двома дітьми приїхала до Луцька. Її семирічна донька вже навчається у другому класі Луцької школи номер п'ять. Сьогодні переселенка прийшла до соціальної вітрини, що розташована у Центрі взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб за шкільною формою дитині.
Немає форми, хотіла якийсь сарафанчик, там юбочку, щоб хоч якось так вона йшла. Ну, н- не можу без неї розмір не зн- те, вибрати. Вона худенька така, візьму її, прийдемо її, будемо вибирати.
Яна з дев'ятирічним сином приїхала до Луцька з Луганської області у квітні. З того часу навідується за потреби до Центру взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб у РАЦСі. Сьогодні, розповідає жінка, прийшла за теплим одягом собі та дитині.
Шкільної форми не потребуємо, бо дистанційно навчається дитина, але деякі речі теж те, що там зараз тепліші, кофтини, там, ну таке все, що змогли, <laughs> знайшли. Люди дуже, дуже такі привітні і всі, навіть там сусіди, де ми оселилися, теж всі допомагають, хто чим може.
Дві соціальні вітрини в Центрі взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб у Луцьку запрацювали з сьомого вересня. Наразі тут пропонують шкільну форму та блузки для школярок початкових класів, а також одяг для вагітних. Увесь одяг новий, його закупив один з місцевих підприємців, розповідає Людмила Носкова, виконуюча обов'язки начальника управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міськради.
Цю форму можуть отримати як і внутрішньо переміщені особи, сім'ї, які переїхали в нашу територіальну громаду, так і можуть отримати соціально незахищених верств населення мешканців нашого міста.
За словами Людмили Носкової, з часу роботи соціальних вітрин роздали більше півсотні комплектів шкільної форми тим родинам, які цього потребують. Центр взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб у Луцькому РАЦСі працює щобудня з дев'ятої до вісімнадцятої години. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.